Доброго ранку! Вітаю вас на каналі і запрошую до садового центру, до епіцентру. Дивіться, як росте повітряна орхідея. Для неї це нормальне явище. Отак от, без ґрунту, взагалі в повітрі декілька разів на тиждень її оприскувати в жару кожен день. Повітряна орхідея Ванда. Зовсім без ґрунту, тільки корінчики. Рипсаліс. Рипсаліс тут взагалі сьогодні, дивіться, який чудовий, класний. Так, цін, як завжди, нема. Класний рипсаліс. Ну, скільки вартує цей рипсаліс, що звисає, можна тільки здогадуватись, якщо ось такий малесенький, дві тисячі триста двадцять п'ять гривень. Хоча це не малесенький, менший просто. Але теж чудовий. Рипсаліс, неймовірна рослина. Вона для мене як доісторична. Дивіться, як чудово квітне рододендрон. Яка краса! Величезний кущ. Тут великий горщик, тридцять п'ятий горщик. вісім тисяч триста сімдесят сім. Але можна помилуватись таким чудовим квітінням. Дивіться, різні рододендрони, різні-різні. десять тисяч шістсот. І ось ще в пуп'янках рододендрон. До речі, повторні приморозки, вони можуть ушкоджувати пуп'янку рододендрона. Дивіться, яка красуня. Шкода, якщо такі пуп'янки обмерзнуть, він не буде тоді квітнути. Тому на початку травня в нас очікують повторні приморозки, і на цей період бажано, навіть потрібно намотати декілька шарів агроволокна білого, чотири, п'ять, от просто навколо куща отак от намотати, щоб зберегти ці пуп'янки і дочекатись квітування.
Краса яка. Рододендронів дуже багато. До речі, рододендрон потребує кислого ґрунту. Обов'язково. Перед тим, як висаджувати вісім тисяч триста сімдесят сім цей кущ, можна його лишити і в горщику, отак от просто на діляночці, встановити. Але якщо ви будете його висаджувати, то спочатку треба те місце, де будете висаджувати рододендрон, зробити ґрунт кислим. Обов'язково. Справа в тому, що на коріннях рододендрону нема біленьких корінчиків, які є в інших рослинах. А коріння рододендронів, воно покрито такими чешуйками спеціального гриба, яке забезпечує живлення рододендрону. Через нього, завдяки цьому грибу, і живиться рододендрон. А цей гриб живе тільки в кислому ґрунті. Тому ґрунт для рододендронів повинен бути обов'язково кислим. Тоді ви забезпечите таке квітіння, неймовірне квітіння рододендронів. Коріння рододендрону має особливе коріння, воно наче чешуйчате. Це особливі гриби, які дають можливість рододендрону живитися. Якщо ви не зробите кислий ґрунт, то поживні речовини, які ви будете піддобрювати, якими ви будете піддобрювати рододендрони, вони не будуть поглинатися рослиною, а потім вже підживлювати. До речі, підживлювати треба теж добре зволожити ґрунт, тільки тоді вносити поживні речовини. Можна їх одразу внести, але діяти вони будуть тільки тоді, коли погода буде тепла і температура повітря буде не менше двадцяти градусів. Тільки при такій температурі поживні речовини будуть діяти. Але обов'язкова умова, обов'язкова умова для рододендронів – це кислий ґрунт. Рододендрони ось в такому меншому горщику. сімнадцятий горщик, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Але дивіться, які різні кольори.
Різні. Ось ці навіть вже відквітають. Бускового кольору, рожевого, різні, різні відтінки червоного, білі. А ось ці ще не квітують. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Але тут є наліпка і можна вибрати, який колір ви захочете, якої форми квіточку ви захочете. А ось білий рододендрон. Він ще не квітне, але дивіться, який він буде шикарний. Білий рододендрон. десять тисяч шістсот. Саджанці троянд все ще є. В мене на каналі вже є відео, не буду повторюватись, але ось я бачу штамбова троянда вісімсот сорок шість гривень. Ось така біла Боїнг. І ось така штамбова троянда краплина на штамбі. До речі, дуже високому штамбі. І ось я бачу, ще й вона ароматна. Ви уявляєте таку красу? А ось ще Brown Sugar. Ще один сорт. Це штамбові троянди. Саджанці дерев я теж вже їх показувала. Тут зверху прикріплю посилання, можна роздивитись, які тут саджанці є. Начебто всі вони і є. Сливи, груші, яблуні, черешні, абрикос і навіть мигдаль. Троянд дуже багато. Гейхера сто шістдесят п'ять гривень. А ось дивіться, які плетені дерева вже сформовані, посаджені до горщика з лози. Це ж треба витвір мистецтва. Яка краса. Різні-різні рослини, яку можна отак от заплести, навтикати в ґрунт, надати такої форми чарівної. І воно потім буде ще й рости. Бачите, котики. Хто вміє плести, це вам ідея. Можете таке сплести.
Дивіться, скільки сплетено. Але спочатку зроблений такий металевий каркас. Зварений каркас, і потім вже на нього встановлена така чаша. Е, верніше, з лози сплетена такий кувшин сплетений. Дуже багато сплетено ось з лози. Всі вони посаджені до горщика і потім вже сплетені. Вони чудово приживаються, якщо отак от натикати в ґрунт. І потім ще й квітнуть, ростуть, розпускаються листочки. Просто підтримувати таку форму. Дивіться, який ранункулус, наче, наче трояндочка, надзвичайний, з рожевою облямівкою, наче гофре. Всі ранун, ранункулюс, ранункулюс вісімсот п'ятдесят шість гривень в сімнадцятому горщику. Але зараз покажу, які ще є. Дивіться, який червоний бордо, біленький, чарівна квіточка. Кали жовта, бускова і біла. Набитий такий горщик. Багато посаджено, бачите? А ось мені цікаво, ранункулюс, якщо купити його, якщо купити його корінчик. Такий ранункулюс вісімсот шістдесят чотири гривні. Дивіться. І ось це ранункулюс. Білий, помаранчевий, рожевий і жовтий. шістдесят три гривні. Можна купити ось насіння, але дивіться, яке воно. Цікаво, хтось висаджував ранункулюс з такого насіння. Що з цього вийшло? Я ще такого не робила. Але ціна зовсім інша. Ви знаєте, пусті ящики. Є тільки помаранчевий і жовтий лишився.
І, до речі, написано просто корнебульби. Але це ранункулюс. А тут що написано? Жовтець. А тут що? Жовтець. Але це ж ранункулюс. Зорієнтую трошки на рахунок ґрунтових рослин. Коліус. Ось такі коліуси сто сімнадцять гривень. Далі пеларгонія двісті дев'яносто дев'ять гривень, дванадцятий горщик. Вони тільки-но починають квітувати, але вибрати вже можна квіточку. Підвісне кашпо триста шістдесят дев'ять гривень. Так, віола п'ятдесят п'ять гривень. Одна штучка. Гвоздика сто двадцять три гривні, дванадцятий горщик. Ось така віола сто дев'ятнадцять гривень. Крупноквіткова, дев'ятий горщик. Чорнобривці. Написано великоквітковий, шістдесят гривень. Чорнобривці ось такі простенькі, п'ятдесят шість гривень. А тут взагалі звертаю вашу увагу, навіть смішно, написати на чорнобривці тагете спатула, латинська назва. Навіщо? Це чорнобривці, крапка. Жоржина. Зараз подивимось, скільки жоржина. Ось ця помаранчевого кольору. М-м-м. Помаранчевого кольору. І ось я бачу червоного, простенька така. Написано далі Хартеніс. сто сімдесят три гривні. Сальвія п'ятдесят дев'ять гривень. Гіпіаструм посаджений просто отак от в паперовому капшучку, упакований. Він посаджений сюди, просто до паперового капшучка. Червоний амараліс. Ось бачите, Зараз покажу ще які кольори. Рожевий, білий, ось рожевою облямівкою, білий і рожевий з білою облямівкою. Всі вони вже почали квітувати. Але тут тільки клубень. Бачите? І ось в такому паперовому капшучку вони продаються. Цікаво. І білий ось торчить. Ось бачите. А ось, до речі, є цінник. Знайшла. Але ви зрозуміли, там просто вкладено цибульку і там ґрунту нема. Гортензія. Різні кольори. Я вважаю, що цю гортензію обов'язково на зиму треба вкривати. Це точно. Таку гортензію точно потрібно вкривати. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімнадцятий горщик. Але ви тільки подивіться, яка вона цікава. Ось. Бачите, вона незвичайна, ця гортензія. Дивіться. Бачите, а ось який колір. Чудово. Деревовидна півонія дев'ятсот вісімдесят чотири гривні, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І лаванда. Одразу шість малесеньких чи дев'ять, скільки там. Одразу ось в такій сумочці шістсот вісімдесят три гривні. А тут посаджено шість. шість рослинок. Ось така фація. Чудова рослина, двісті сімдесят гривень.
Шановні покупці та ви можете замовити послугу доставки та заносу товару за вигідними умовами безпосередньо до Вартість послуги від ста дев'яти Гривень за детальним та оформленням звертайтесь до працівників інформаційних центрів.
Нерім. сімнадцятий горщик, вісімсот п'ятдесят шість гривень. І квіточка вже ось буде, бутончики. А ось дивіться, яка краса. Як чудово виглядає, виглядають отак компанією. Ананас сімсот сорок сім гривень одна штучка, дванадцятий горщик. Малесенький, дивіться, ананасик. Манюнічка ананасик. Але коли воно так от стоять в горщику чотири. Краса. Цикас дві тисячі п'ятдесят гривень, сімнадцятий горщик. Малесенький лимон ось посаджений до десятого. Тут більший горщик. двадцять п'ять сантиметрів начебто. триста шістдесят п'ять гривень. Малесенький лимон. Калатея. Дуже багато калатей різних розмірів і різних сортів. Калатея медальйон сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але калатею бажано, калатею потрібно поливати не зверху, а ставити у піддон з водою. Невеличка кількість наливати в піддон води, занурювати туди горщик, і таким чином буде насичуватись ґрунт, напитуватись вологою. Потім вийняти. Так, калатею треба поливати, тоді ви її не заллєте. Зверху поливати калатею взагалі не можна. Можна залити ось ці трубчасті листочки, вони там дуже багато їх є, і вона починає пропадати, вона починає гнити. Тому калатею треба занурювати у воду. Яка чудова калатея, це ланцифолія начебто. А ось яка красунечки калатеї. Кроката і малесенькі двісті сімдесят три гривні. Да, ланцифолія. Ось ця калатея вісімсот п'ятдесят гривень. Чарівне листячко триста дев'яносто дев'ять гривень, дванадцятий горщик калатея.
А ось яке, наче оксамит листячко. вісімсот шістнадцять. Є калатея, ось я бачу, зі знижкою. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а, до речі, вартувала вона три тисячі триста сімнадцять. Це двадцять перший горщик. Ось ця калатея зараз зі знижкою. тисяча п'ятсот шістдесят вісім гривень, фікус лірата. двадцять перший горщик. Дивіться, яка хоя велика. Наразі така тут рідкість. п'ятсот вісімдесят чотири, дванадцятий горщик. І ось навіть вище вже починає рости. Дивіться, яка гарнюня. На жаль, в мене такої нема, тому не знаю, що це за сорт. Така хоя, до речі, їх вже менше, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Маморія. Дивіться, яка еуфорбія, красунечка. шістсот вісім. Ось така сансів'єрія циліндрична в малесенькому горщику п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І вона, до речі, продається з горщиком. Горщик керамічний. Цікавий горщик, дивіться. Гарнюня. Маранта. Триколор триста шістдесят п'ять гривень. Ось така, але тут є ще й ось така маранта. Ось цей сорт маранти чотириста двадцять три гривні. Ось такий сцендапсус, чотирнадцятий горщик, шістсот сорок гривень. Малесенька кімнатна хедера, кімнатний плющ, варігатний, ось я бачу. Різні ціни, обирайте, яку хочете. І навіть ось є двісті вісімдесят чотири. Фітонія сто сорок дев'ять або сто сімдесят чотири.
Олива. Навіть, бачите, є брунічки. тринадцять тисяч двісті двадцять гривень. На штамбі величезне ось дерево. Аргірантенум дев'яносто вісім гривень. дванадцятий горщик. Дуже багато орхідей. Бачите. Орієнтовна ціна сімсот п'ятдесят дев'ять гривень і більше. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто сім. Чудові орхідеї, оці еліт. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, які вони манюнічки. В дуже гарному стані орхідеї, дуже гарному. І їх дуже-дуже багато. Ціни ви бачите. І обрати, до речі, є з чого. Штамбова азалія, неймовірні.
Я хотів в епіцентрі зважив.
Квітує вона неймовірно. Білого кольору квіточка з червоною облямівкою.
Зробила, тільки вона одна. А тільки що ніби
Ну, це дещо.
Що вона гарна.
Така азалія на штамбі тисяча шістсот сорок гривень. Який аромат стоїть, ви знаєте, це ось що.
А ти на роботі вазони не бачиш, чи багато виявилося?
Це жасмін. Неймовірний запах.
А, а кали були чи не бачив?
Це жасмін.
Зампедис.
А я думаю, що тут так чудово пахне. Так, жасмін п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, дванадцятий горщик.
Бо ж Катя хотіла собі таку чорну-чорну, коротше. А я ніяк не, не, не міг купити, бо не було.
Ось такий. Азалія ось така, сімсот сімдесят гривень.
Ти куди таке?
І зі знижкою триста вісімдесят сім.
Ага.
Троянди. Ви тільки подивіться на цю квіточку. Тут декілька кольорів.
Маякнеш, які взагалі є.
І ось яка квітка.
Я хотів на балкон посадити якихось. Бо ті, що я посадив в цьому.
Чудові, червона, біла, жовта,
Посадив поставку там на дворі. То треба щось друге посадити.
бускового кольору, різних відтінків, різних відтінків, рожевого, дивіться. А ось яка чудова квітка
Ну, ну, це.
теракотова.
Алло, алло.
Троянда сто дев'яносто дев'ять гривень.
Алло.
Десятий горщик. Ось зі знижкою є сто сорок дев'ять і двісті дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто. Ось такі ціни на ці троянди. Ну і, звичайно, ось ця, яка мені більш подобається, триста дев'яносто гривень. Але дивіться, яка квіточка, наче хамелеон. Чудова троянда.
Алло, да. Алло.
Каланхоє, дивіться, ось такий малесенький кущик. Або зі знижкою, або без знижки сто одинадцять.
Ні, то що на місці, якщо П Р В Л К немає, то теж секунду.
Яка де, розберіться самі. Ось таке каланхоє. До речі, чудове, дивіться.
У вас
Кольори надзвичайні. дев'яносто дев'ять гривень.
О,
двісті сорок гривень ось таке каланхоє.
ну, мабуть. Але вони ж мають дати заключення.
Дендробіум, подивіться, який чудовий білий дендробіум. Чарівна квітка, що й казати. Ось такий дендробіум вже упакований, бачите. І ось такий дендробіум. Ну, скоріш за все, відповідно, отак от вони і вартують. Упакований вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень і тисяча дев'яносто сім гривень просто в целофанці. Примули. Взагалі не видно, яким вони квітують. Тільки бутончики ось зав'язуються. сто шістдесят чотири гривні. Десятий горщик.